Где-то у нас, ну, вот оно такое все.
Дуже багато пластику, якихось пляшок, але були дуже цікаві знахідки, такі як дитячі іграшки, навіть шматок дивану ми знайшли. Тобто, так, багато, на жаль.
Одна з головних проблем зараз – це засмічення вибухонебезпечними предметами. В нас дуже заміновані території. І таких місць, де люди можуть проводити своє дозвілля, насправді не так і багато в області. Тому ми маємо піклуватися про кожне таке місце.
Сьогодні ми зібралися в селище Пісочин, аби прибрати сміття, яке залишили люди у вигляді пластику, у вигляді скла. І своєю метою ми ставимо привернення уваги суспільства до проблеми збереження водних ресурсів і доступу людей до води. Тут багато населення місцеве, яке тут відпочиває з дітьми, з домашніми улюбленцями. Тому ми хочемо, щоб навесні тут було чисто і людям було приємно тут гуляти.
Ну, а я говорю, сколько людей, и мешки не полные, как ни странно. Так.